Привіт, друзі! Ви сьогодні на каналі Ірина Цимбал, і я сьогодні хочу показати, яку я буду робити роботу. Дивіться, мені принесли отакий плащик, він такий цікавий, гламурний, дивіться, які тут розочки, він натуральна шкіра, білий, такого кольору рюкзака я ще не зшила. І замовниця замовила аж два рюкзака з цього плащика. Він доволі довгенький, але будемо пробувати. Є нюанси тут. Тут є косі лінії, він скроєний так, ну, от бачите, такі мелкі кусочки, порізано, пошито, зшито. Але моя задача пошити два рюкзака. І ще замовниця сказала, якщо вийде, з остатків пошити косметичку. І як такий є бажання замовниці оставити на рюкзаках оці рози. Будемо думати, як пришити. І так, друзі, давайте будемо починати кроїти наш виріб і готуватися до шиття наших двох рюкзаків. Друзі, і так, з того плаща у нас вийшло два вироба і косметичка, і остаток ось цей таких кусочків. Дивіться, значить, косметичку заразу дивимося. Маленька косметичка, така середнього розміру. Я поміряла олівець і довгий предмет влізає хорошо, гарно виходить. Так, перший у нас такий дизайн. Я зробила ось так. Карман і всередині підкладка, підшито, все гарно зроблено. І ось так ззаді. Ось так ззаді. Дивіться, ззаді я використала ось цей карманчик, який був в куртці, якби під спину, сюди, потайним таким замочком. Також і другий дизайн. Тут так замок розположений. Розочки замовниця захотіла, щоб я залишила, ну якби пришила. Так само і ззаді з потайним карманчиком, і всередині все підшито підкладочкою. Ось так. Тут є карманчики, є перекладка. Ось так воно зроблено. Так що з цього плаща вийшло два вироба, косметичка і остаток. Замовляйте такі вироби. Один рюкзак стоїть 400 гривень, другий 400 і косметичка 100 гривень. Замовляйте такі вироби, приходьте до мене, будьте щасливі та здорові. Пока-пока.